Цю місцинку я буду переробляти заново, тому що мені не подобаються оці пусті місця. Ні, тут було насіяно, насаджено, однорічників тут було багато, які я виростила з насіння. Та, попри все, залишилась тільки газанія. Ось один кущик газанії, ось він. Немає цвіту, жодного цвіту нема. А, ще в мене полуниця тут була, рожева панда. Вона теж погано себе почуває в цьому році. Цибулька, мабуть, вже треба зрізати. Ну, я вийшла для того, щоб позрізати сухе. Оце, мабуть, пропало. Це е, бронза, забула, як називається. Це вже третя моя спроба взяти таку травичку, і вона в мене не йде. Ось іще газанія. Ось вона заховалася. Оце таке в неї насіння, о, як у цього, ой, кульбабки. Подивіться. Ну, нехай сіється, але у мене тут мульча. Треба прошерудити мульчу, туди, щоб до землі дістало це насіння, дійшло. Тоді, може, воно зійде на майбутній рік, а може і ні. Ось ще одна газанія. Ну, я ж кажу, тільки одна газанія в мене тут і залишилась. А, ехінацейка ось доходить до кінця. І ромашка, це з насіння. А, і ось іще одна газанія. Це те, що в мене залишилось з насіння. Очіток я ось положила, він не пішов. Але я його буду поливати, він піде. Кульбабку можна вирвати. Зазвичай я зрізаю рослини. Оці корінці я залишаю хробачкам, щоб вони їли, щоб їм було чим займатися в землі. Розумієте, я хробачків своїх люблю. Ну, це е, земляні черв'яки такі, дощові їх ще називають. Ось. Оцю ділянку я буду переробляти. Буду більше тут саджати хвойних рослин. Ось у мене тут була, вона пропала. Не прижилася, бо я посадила її влітку. А влітку... А, і кермек оцей ще в мене з насіння отут. І все. Звичайно, якби воно поливалося так, як треба, якби дощі були. У нас уже більше трьох місяців, я наголошую, більше трьох місяців. Я спеціально веду спостереження. Немає дощу. Я маю на увазі гарного дощу. Не такого ото тяп-ляп, пісь-пісь та й все. Ні, такого гарненького. Ось мій кизильник. Йому вже років вісім, мабуть. І він почав оце так, хоч я його поливаю. Я ж бережу ті рослинки, які зі мною довго, які хочуть жити. Він такий у мене перший за стільки років.